Привіт! Пропоную зробити зарядочку для наших пальчиків. Яку зарядочку? Ну, звичайно ж, про весну. Світить, світить сонечко, у твоє віконечко Промінці яскраві, дуже, прокидайся, друже. Вже весна настала, пташка заспівала. Що з країв далеких додому прилітала, квіточка маленька пелюстки розкрила, і з весняним вітром тихо гомоніла, все навкруг радіє теплим промінцям, сонечко всміхається і тобі, і нам.